Ігор Романенко далі з нами, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Минулої ночі був дуже продуктивний для українських дронів візит в військові частини, в бази російських окупантів. Невже їхнє ППО настільки ослабло, що така кількість дронів змогла долетіти і вразити такі жирні цілі?
Скоріше всього, посилились наші спроможності по нанесенню удара, в першу чергу. А якщо діяти послідовно, наприклад, навколо Севастополя, той же Бельбек, і наносити перші удари по ослабленню системи протиповітряної і протиракетної оборони, вибивати локаційні станції, зенітно-ракетні, шкодити комплекси, то тоді на послідуючі удари будуть досягати більша кількість наших засобів щодо знищення тих же літаків, системи розвідки управління, яка знаходиться на цих об'єктах, що і відбувається. Крім того, наносяться удари по НПЗ, як ми бачимо, це дуже, дуже важливо, тому що це вкладається в стратегію дій, яка реалізується не тільки на поточний час нами, а це об'єкти НПЗ, це об'єкти заводи, які випускають озброєння, літаки, ракети, от, і системи управління, системи розвідки, і також літаки і пускові установки ракет, які по нам застосовують. Оці такі об'єкти, але вони були ще під час Другої світової війни, перед, наприклад, висадкою Нормандії десанту, то американці з британцями узгодили саме такого роду об'єкти ще десятки років тому. Чому? Тому що так вимагають об'єктивні закони війни. І тому нанесення силами оборони України ударів саме по цим об'єктам є законно з точки зору міжнародного прав ведення війни. Комусь це там більше подобається, кому не подобається, але це питання наше ведення екзистенційної війни. І ми це знаємо краще будь-кого. Нам потрібні просто більше і якісніші засоби нанесення ураження.
Ну, кому не подобаються ці удари, ми, звісно, знаємо, і нам їхні, як кажуть, вподобання чи не вподобання глибоко по цимбалам, тому що нам своє робити. Не ми до московитів прийшли, а вони до нас, тому нехай вигрібають. Але те, що зараз ми наносимо такі хороші, масовані і якісні удари по аеродромах. Ну, в росіян цих аеродромів до стобіса, вони можуть перемістити частину цих літаків, які там вціліли, десь подалі. Це ж, в принципі, ситуацію для там лінії фронту, по скиданням тих самих кабів, бомбардувань не змінить, чи все ж таки буде впливати в якийсь спосіб?
Однозначно змінить, тому що вони з більших відстані повинні будуть прилітати, не на таку дальність мати можливість запускати їх, ну і так далі. Тобто умови застосування їх авіаційної зброї, які знаходяться на борту літаків, будуть погіршуватися, ефективність знижуватися. І це, безумовно, сприяє нашому веденню бойових дій. Тобто тут повинні впливати наші засоби ураження на ці аеродроми, літаки, системи розвідки, управління їх. А крім того, якщо підсилити систему протиповітряної протиракетної оборони зенітно-ракетними комплексами, винищувачами, то це зовсім зробить фактично неможливим застосування в такому вигляді, як це вони роблять ті ж керовані авіаційні бомби. А це для нас на поточний час велика проблема.
Ну, переговори про посилення української ППО вже ведуться дуже давно. І спочатку ми там говорили про 7 систем «Петріот» або «Айріс-Ті» для того, щоб захистити небо. Зараз нібито 2 системи знайшли, але в масі своїй проблеми із системами ППО через те, що їх дійсно брак, чи це настільки чутливе питання, навіть політичне, і політикам доводиться дуже багато сперечатися перед тим, як сказати однозначно так.
Відносно зенітних ракетних комплексів, в першу чергу, комплекси «Петріот», сам чи їх аналоги. «Айріс», безумовно, теж нам потрібні, але їх дальність сучасна, многоканальна, ефективна система, але дальність 20-40 кілометрів, і вони не спроможні знищувати балістичні ракети. Тому саме «Петріоти», сам ті і аналоги цих зенітно-ракетних комплексів нам потрібні від 7 і більше. Ми пам'ятаємо, що говорилось до 25, щоб в великому обсязі виконати завдання щодо протиракетної оборони. Ну, це такі мрії на поточний час, а от за 7 треба боротися, що намагається робити наше воєнно-політичне керівництво. Тому ну, будемо мати надію, що в найближчий час з'являться все ж додаткові саме ці комплекси, і не тільки ці, а інші зенітно-ракетні. І все ж американці знімуть заборону на поставки, в кінці кінців, F-16, які не з'являються у нас вже вочевидь, в першу чергу, із-за заборони, а не будь-яким там причинам, які вони надумають інформаційно.
Чи зможуть Петріоти закрити небо над Харковом? Адже від Харкова, фактично там від Російської Федерації там 40 кілометрів, а на таку відстань літають їхні безпілотники. Багато безпілотників літають, про це наші бійці кажуть, і розвідувальники, і орлани, і таке інше. Чи безпечно тоді буде? Чи зможе Петріот один, можливо, два впоратися із прикриттям? І, власне, хто має тоді прикривати цей Петріот, щоб його там не виявили і не розбили там за лічені дні?
Ну, щоб патріотами бити по розвідним безпілотникам, це нераціональний підхід. Їх треба збивати засобом протиповітряної оборони малої дальності, які діють на малих висотах, тому що ракети є, які коштують мільйони доларів, а безпілотник сам коштує, ну, там, десятки тисяч доларів. І нам потрібні ракети і в цілому дії зенітно-ракетних комплексів типу «Петріот», а в першу чергу проти балістичних ракет. Це у нас головна проблема, тому що ворог з'ясує там, де в районах не працюють «Петріоти» і САМП-Т, і б'ють там по балістичним ракетам, які, на жаль, тоді досягають цілей.
Тобто, вибачте, пане Ігоре, даруйте, тобто Петріоти, які будуть стояти на бойовому чергуванні, прикривати Харків, повинні ще зі свого боку прикриватися іншими установками, які будуть оберігати самі Петріоти, я так зрозумів.
Тому система По великому рахунку так, тобто люба протиповітряна і протиракетна оборона, вона передбачає ярусність по висоті і комплексність по дальності дії цих зенітних засобів. В Ізраїлі, наприклад, по висоті це 4 яруси, починає знизу залізний купол і вверх до десятки кілометрів. І комплекси як Да, і комплекси як проти аеродинамічних цілей, до яких відносяться літаки, вертольоти, крилаті ракети, безпілотні літальні апарати і безпосередньо протиракетні, які призначені для знищення, в першу чергу, балістичних ракет.
До стратосфери, так.
От така система. Ну, нам про таку, якби, ну, хоча б основні елементи, хоча б деякі напрямки для того, щоб все ж відстаювати наш Харків.
Останнє запитання. Відкриття аеропорту у Львові. Зараз багато з цього приводу йде дискусій різних. Чи можливий такий крок і що для цього потрібно буде зробити?
Принципово можливий, виходячи, наприклад, з досвіду Ізраїля, країна, яка, ну, майже весь час в стані війни. Ми знаємо, з минулого року безпосередньо йдеться війна, хоча не зовсім така, як у нас, але ж вони Є досвід, і, ну, треба вибрати, мабуть, вдало час, коли ж намагатися це реалізувати. Треба напрацювати міжнародну відповідну підтримку. Ну, тобто воєнно-технічні такі підходи є, але щоб це реалізовувати, потрібно робити в комплексі. Це дуже важка проблема.
Дякую, пане Ігоре, вам за коментарі, за участь в програмі. Ігор Романенко був з нами, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.